Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Щодо 15-річної дівчини, матері немовляти, знайденого на смітнику в Житомирі 19 листопада, ймовірно вчиняли сексуальне насильство. Про це розповіла Альона Науменко, пресофіцерка Головного управління Нацполіції у Житомирській області. Чоловікові, якому інкримінують сексуальне насильство, зґвалтування та розбещення неповнолітніх, зокрема щодо підлітки, слідчі поліції повідомили про підозру. Про цей випадок детальніше говоримо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Раїса Жавновська, мешканка будинку на вулиці Героїв Чорнобиля, 19 листопада близько 18-ї години почула гучний жіночий крик у дворі. Зі слів жінки, кричала її сусідка Наталія, котра під час прогулянки з собакою знайшла за сміттєвими баками немовля, обвите пуповиною.
Я думала, що це може в когось сумку вирвали, телефон. І я біжу, я думала, що вона несе котеня на руках, чесно вам кажу. Вона зняла шарфіка і замотала, дитина гола, без нічого.
Жінки закутали новонародженого, занесли у тепле приміщення та викликали швидку та поліцію. Надія Сідова, завідувачка центральної станції екстреної медичної допомоги, розповіла, що бригада одразу вирушила на виклик.
Важке дитё синюшнього кольору, блідо-синюшнього кольору, дихало, знаєте, з переривами дихало. Температура була 24 градуси, у дитини температура була. Ну, не дитё, звісно, забрали дитё, накрили його, киснева терапія. Коротше, і дитё було доставлено у лікарню.
Першу добу новонароджений хлопчик перебував у відділенні інтенсивної терапії новонароджених в Житомирському обласному перинатальному центрі. Ірина Сергейко, завідувачка відділенням інтенсивної терапії новонароджених, розповіла, що дали хлопчику ім'я Тимофій. Дитина доношена, вага 3 кілограми 200 грам, зріст 51 сантиметр.
Немовля поступила 19 листопада о 18:30 у вкрай важкому стані, який був обумовлений гіпотермією третього ступеня, тобто важким переохолодженням. Дитина була бліда, млява, холодна на дотик. При вимірюванні ректальної температури, потім у відділенні температура сягала 26 градусів Цельсія. Дитина була брудна, в крові, багнюці, залишках листя. Вона була млява, в неї було уповільнене серцебиття, і потім дитині надавалися заходи до відновлення її життєвих показників.
Марина Вітвіцька, інспекторка з комунікації Житомирського районного управління поліції номер 1, розповіла, що слідчі райуправління відкрили кримінальне провадження з попередньою кваліфікацією за частиною 3 статті 135 Кримінального кодексу України «Залишення в небезпеці». 21 листопада 2025 року прес-служба ГУНП повідомила на сайті, що правоохоронці, опрацювавши записи з камер відеоспостереження неподалік місця події та опитавши можливих свідків, встановили особу матері немовляти. Нею виявилася 15-річна житомирянка. За словами Альони Науменко, пресофіцерки Головного управління Нацполіції в області, пізніше слідчі встановили особу ймовірного батька дитини.
Правоохоронці зібрали докази причетності 47-річного житомирянина до розпусних дій, неодноразових зґвалтувань та сексуального насильства щодо двох неповнолітніх сестер племінниць його дружини. Влітку 2021 року, знаходячись в квартирі, де проживала 11-річна дівчинка, чоловік демонстрував їй відео порнографічного характеру, вів розмови на сексуальні теми, а в грудні 2024 року зґвалтував дівчинку, якій на той момент виповнилося 14 років. Чоловік ще кілька разів вчиняв сексуальне насильство, а в березні 2025 року вона завагітніла.
Слідчі ГУНП в області повідомили чоловікові про підозру в розпусних діях щодо малолітньої, а також у зґвалтуванні та сексуальному насильстві щодо неповнолітньої, вчинених повторно. Чоловікові може загрожувати позбавлення волі строком 15 років або довічне позбавлення волі. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, каже Альона Науменко.
Наразі триває молекулярно-генетична експертиза, після результатів якої вже буде точно встановлено, чи це дійсно і батько. Раніше в поле зору правоохоронців та соціальних служб сім'я не потрапляла. Нині родину взято на супровід ювенальних поліцейських та служби у справах дітей.
Адвокат Роман Гуртовенко каже, що психологічний стан дівчини може бути пом'якшуючою обставиною під час винесення судом вироку за фактом залишення в небезпеці.
Щодо самого наявності або відсутності через психологічний стан складу злочину, то я критично відношуся, що ця обставина і, скажімо так, психологічні стани можуть бути враховані саме в кваліфікації її дій. А вже в призначенні покарання так, тому що закон не враховує загальну, скажімо так, окремо всі пом'якшуючі обставини. Стаття про можливість застосування пом'якшуючих обставин, вона містить розширене тлумачення, суд може врахувати будь-які обставини, які об'єктивно є пом'якшуючі при призначенні покарання. Щодо самого складу злочину, такого як залишення у небезпеці, тут суд має враховувати її мотив, її, скажімо так, умисел, чи вона дійсно керувалася, ну, могла, усвідомлювала і керувала своїми діями. Якщо вона не керувала своїми діями, чи якщо цей психологічний стан призвів до неможливості керувати діями, то це окрема психіатрична експертиза може підтвердити.
Щоб з'ясувати, чи перебувала родина 15-річної породіллі на контролі у соціальної служби і чи надходили звернення щодо жорстокого ставлення до неї, а також її вагітності, ми надіслали інформаційний запит до служби у справах дітей Житомирської міської ради. Ми також звернулися із запитом до міського департаменту освіти, щоб дізнатися, чи повідомляли про вагітність дівчини працівники навчального закладу, в якому вона навчалася. В етері Українського радіо «Житомир» Марина Тищенко, завідувачка пологового відділення Житомирського обласного перинатального центру, розповіла, що на базі закладу діє «Вікно життя». Це кімната, де жінки можуть анонімно залишити новонароджену дитину. За вікном життя не ведуть відеоспостереження. Персонал отримує сигнал лише тоді, коли дитину кладуть до спеціальної колиски. Раніше Суспільне повідомляло, що в Житомирі на базі двох медичних закладів працюють вікна життя. За словами Ольги Бібли, начальниці управління у справах дітей, серед основних причин відмови від дитини – скрутне матеріальне становище, відсутність місця проживання, відсутність підтримки родини, інвалідність дитини чи складний психічний стан матері. А далі короткий огляд подій тижня. Пасажири міського маршруту номер 33 Корабельна-Селецька скаржаться на якість перевезень та незадовільний стан транспорту. У телефонному коментарі Суспільному заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук розповів, що після отримання на гарячу лінію скарг від пасажирів, які користуються маршрутками номер 33, провели перевірку, склали матеріали щодо порушення умов договорів і їхнього виконання та планують вручити перевізниці акт претензію. Журналісти Суспільного телефоном зв'язалися з Тетяною Іваницькою, яка обслуговує маршрут номер 33. За словами перевізниці, наразі складно знайти водіїв на роботу, а через податки та високу вартість заправки автотранспорту маршрут не приносить прибутків, що і впливає на стан автобусів. У Житомирі на вулиці Володимира Гнатюка 25 листопада облаштували пристовбурну лунку навколо дуба, який під час ремонту тротуару заасфальтували впритул. Про це на сторінці у мережі Facebook повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції Поліського округу. За інформацією прес-служби, наприкінці вересня цього року державні інспектори з охорони навколишнього середовища Поліського округу обстежили заасфальтований стовбур дуба. Інспекція направила до Житомирської міськради офіційну вимогу щодо зняття асфальтного покриття та облаштування належної пристовбурної лунки. Станом на 28 листопада лунку навколо дерева відновлено, що забезпечить нормальний доступ повітря та вологи до кореневої системи дуба, повідомила прес-служба.
Волонтерка з Каліфорнії Маріта Келовей разом із подругою Валері Хеллерман 25 листопада привезли волонтеркам із бабусиного батальйону гроші на тканину для пошиття теплого одягу для військових та адаптивного одягу і білизни для поранених. Зі слів американок, у Житомир вони приїжджають не вперше. Валері Хеллерман розповіла, що окрім допомоги бабусиному батальйону, вони із Марітою Келовей привезли медичне обладнання до Житомирської обласної лікарні. На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!